Гірким та скорботним видався минулий тиждень на Заболотцівщині. Одразу двох полеглих захисників провели всією громадою до лав небесного воїнства. На велике християнське свято Успіння Пресвятої Богородиці у Ясинові прощалися з Тарасом Михайловичем Судилом. Смерть на полі бою за свою державу і колись, і зараз є виявом найбільшого подвигу. Воїнам завжди складали величезну шану. На шляху прямування скорботного кортежу на щиті крізь усі населені пункти Заболотцівської громади, що розташовані обабіч траси Київ-Чоп, люди вийшли на живий коридор пам'яті. Позначили його національною символікою і живими квітами, якими встеляють останню земну дорогу неодруженого воїна. Важко загоїти у серцях рідних болючу рану втрати, важко підібрати слова для цієї гіркої хвилини. Хвилини останнього прощання з героєм, якого до вічності проводжають у розквіті сил. Його рідне подвір'я розривалось від болю і туги, щеміло усіх без винятку, хто прийшов попрощатися з героєм. Могутній син – красень, надія матері, її опора на схилі літ, її Тарас. Добрий, працьовитий, чуйний, готовий завжди допомогти, якщо потрібно. Таким згадують сусіди. Після молитви до проводів до вічності з рідного подвір'я, де символічно вклонився рідним порогам, чин похорону відбувся у храмі Святого Миколая села Ясенів. Народився Тарас Судило 10 березня 1983 року у Ясинові. Закінчивши середню школу, вступив у Львівський професійно-технічний заклад освіти, а згодом Дрогобицький професійний технікум за фахом транспортування нафти і газу. Працював за спеціальністю у рідному Ясинові. 15 квітня 2022 року був призваний на військову службу у батальйон територіальної оборони 103-ї бригади ТРО. Не маючи жодного військового досвіду, за короткий час отримав визнання командирів і підвищення в званні. Був старшим солдатом, старшим стрільцем-оператором стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти військової частини А-7076.
Загинув 9 серпня 2024 року в районі населеного пункту Журавка Сумської області, отримавши під час ворожого артобстрілу травми, несумісні з життям. Не встиг одружитися, хоча мріяв про свою сім'ю. Коровай, яким мали би пригощати весільних гостей, розділили на похороні. Останній спочинок воїн знайшов на сільському кладовищі, де був похований з усіма військовими почестями. Наступного дня Заболотцівщина знову на колінах проводжала молодого воїна у безсмертя. На щиті до рідної хати повернувся новітній герой Андрій Сітка. Довгою і важкою була його дорога додому у рідне село Лугове. Церковні дзвони сповістили про прибуття кортежу на щиті із тілом загиблого захисника. Душі воїнів потребують особливо сильних молитов і вшанування. Спільною молитвою віддали полеглому військовому належну йому шану і вдячність за подвиг. Чин похорону був відправлений у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Андрій Степанович Сітка народився 11 грудня 1985 року тут, у Луговому. Закінчив школу, а згодом у 2005-му Львівський технічний коледж за фахом радіотехнік. До Великої війни працював у Львові. Та повномасштабне вторгнення змінило спосіб життя кожного українця. Захист батьківщини – почесна місія і один з головних обов'язків громадянина, закріплений у Конституції України. Не дивлячись на відсутність військового досвіду, Андрій Сітка не зміг залишитись осторонь страшних подій в рідній країні та прийняв правильне рішення справжнього чоловіка вступити до лав Збройних сил України, коли був призваний за загальною мобілізацією 30 січня 2023 року. Пройшовши навчання, приступив до виконання військового обов'язку навідника 1-го механізованого відділення 1-го механізованого взводу 3-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону військової частини 4447. Від червня минулого року по липень 2024-го вважався зниклим безвісти.
Обставини останнього бою 16 червня 2023 року такі. О 18-й годині під час ведення наступальних дій підрозділи механізованого батальйону, в якому служив Андрій Сітка, в районі населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області потрапили під артобстріл. Та внаслідок переміщення особового складу із зони ураження зв'язок із воїном зник назавжди. Рідні отримали сповіщення зі значним запізненням, тож увесь час надіялись і молилися, аби знайшовся. В полоні, пораненим, лиш би вийшов з того бою. Але дива, на жаль, не сталося. Внаслідок проведеної ДНК-експертизи підтвердилась загибель воїна, про що 1 серпня 2024 року видане лікарське свідоцтво про смерть. З рідних у героя залишились батько і брат, теж військовий, який одужує після поранення. Тому так тісно пліч-опліч з родиною стали сільчани, адже обов'язок живих пам'ятати подвиг тих, хто перейшов до вічності.
Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого. Візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. І те несення хреста взяв Андрій і поніс його. Поніс його не задля тільки свого визволення, а задля того, щоб звільнити рідну землю від ворога, який прийшов нищити, вбивати, ламати, рівняти все з землею. І маючи велику любов до свого народу, до своєї землі, пішов, щоб захищати, боронити, щоб не дати знищити, щоб дарувати нам кожен день нашого життя мирний, сонячний, теплий. Хоча сам був в окопах під дощем, під вітром, морозом, не завжди ситий, не завжди зігрітий, але пішов з любові до нас. Бо є така професія – захищати рідну землю. І з любові до рідної землі він пішов, щоб здійснити те, що Господь нас навчає. Любити, захищати, сіяти добре справи. І задля цього, щоб це добро восторжествувало на нашій землі, Андрій пішов, не задумуючися, в боротьбу з ворогом. За що і віддав своє життя, щоб ми мирно і спокійно спали.
жертвував свої незручності, які мусив перетерпіти, задля того, щоб ми жили. І сьогодні, нарешті, ми маємо змогу на його рідній землі віддати в руки Отця Небесного, щоби, перейшовши до вічності, оберігав, обороняв наш нарід з неба, допомагав нашим воїнам, які виконують свій священний обов'язок боронити рідну землю. Як каже Господь у Святому Євангелії, немає кращого, чим віддати своє життя за ближнього свого. Не так давно, коли ми говорили про те, щоб зробити якийсь подвиг, віддати своє життя за ближнього свого, ми не розуміли, як воно може статися, коли в нашій державі панує мир, панує спокій. Але з 14-го року наш спокій був порушений. Порушений ворогом і тим слугою зла, який хоче прийти і запанувати, щоби занести на нашу землю обман, ненависть, злобу, знищення. Але не вдасться. Не вдасться, бо з нами Господь, з нами сила, бо добро завжди перемагає, а Господь є найбільшим добром і закликає кожного із нас робити ті добрі справи для того, щоб ми могли заслужити собі вічної радості у небі.
Низький уклін тобі, Андрію, герой України, світла пам'ять і вічна шана.